Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Фазани і не тільки. Хочу вам показати своїх фазанят, які вже попідростали. Майже тиждень їм тут, деяким п'ять, деяким шість днів. Е, з, з приводу інкубації хочу сказати, пройшла добре. Е, що мене вразило, це, ну так як я до цього виводив тільки мисливських та румунських, а золоті, срібні і лимонні в мене це перший рік. Тому для мене це було трошки в новинку. І е, коли майже всі вже вилупились, вже був двадцять п'ятий день, і срібні яйця срібного фазана тільки почали накльовуватись. Я вже думав, що все, жодного фазану срібного не буде. Але на двадцять п'ятий день тільки почали накльовуватись яйця. І на двадцять шостий, на двадцять, на двадцять сьомий день почали вони вилазити з яйця. До речі, по відсоткам срібний фазан найкраще вивівся. Моїх яєць було дванадцять, вивелось одинадцять. Завмер тільки один плод. Всі були запліднені у срібного фазана. Також добре вивелись золоті і лимонні. Ну, а звичайний фазан, він завжди добре виводиться. Я переживав, я переживав за е, своїх, які в мене перший рік я тримаю. Золоті, срібні і лимонні. За них я дуже переживав. Це мій перший, так сказати, опит був. Тому я переживав. Ну, все добре. Були втрати. Вже коли повиводились, були втрати. Три фазанятка, на жаль, нас покинули. І ще ось один, не знаю, що з ним буде. Ножки трішки, як то кажуть, вертольотом на шпагаті. Ну, біга поки що, не знаю. І один ще, зараз я вам його покажу. Це таке в мене вперше зараз. Ось, щось у нього з шиєю. Він теж активний, їсть, п'є. Спочатку сидів з усіма. Я вже десь на другі сутки, мабуть, помітив, що щось з ним не так. Ось у нього така шия трохи загнута якби вниз. Не знаю, в чому причина. Може, його придавили, коли він з яйця вилазив. Може, ну, не розумію я, що з ним. Ось бачите, що Я його відсадив окремо. Тому не знаю, що буде далі. Він їсть, п'є, все, все в нього добре. Це з шиєю тільки щось. Зараз ми тебе. Ось. Він і пір'ям вже обростає. І, ну, не знаю. Буду спостерігати, а там видно буде. Все, біжи. Так, ну а тут все добре. Ось зараз я вам, якщо впіймаю, покажу. Вони, до речі, спокійні, дуже спокійні. Е, у мене в тому році це срібний фазан. У нього навіть ось відрізняється трохи від інших. Такі полоси біля очей. Спокійні в тому плані, що в тому році я виводив тільки мисливських та румунських. Вони були просто бешені. Я тільки заходив в приміщення, тільки навіть ще брудер не відкривав, вони там скакали, пригали, до потолка підпригували. Тут якби, ну, більш-менш вони спокійні, не, не лякаються, де навіть я в руки беру, вони не тікають. Ось це лимонний такий. Ось ще срібний. Вони такі крупніші, вони навіть з першого дня такі, видно були, що крупніші. Ось, ще там запитували, з якого фазана краще почати виводити фазанів, тримати, яких краще, з яких краще почати. Ну, це діло кожного. Я починав з мисливських. У мене ні румунських не було, тільки мисливські. Потім воно все, як то кажуть, приходить. Зараз би я почав, ну я або пораджу починати зі срібних. Це найспокійніший фазан. Вони мені так подобаються. Вони кормиш, заходиш до них в вольєр, вони навіть не тікають, тебе не літають, не пригають. Спокійний фазан. Тікай, впадеш. Тому я б радив. Взагалі всі починають з мисливських, це як база, як то кажуть, класика. Ну, а я б порадив починати зі срібних. Вони теж неприхотливі, ні в триманні, ні в годуванні, все добре, все, все в них класно. І Малечою вони теж спокійні. Навіть тут е, мисливські та румунські, вони, мабуть, з ними теж не такі агресивні. Тому що ці себе добре поводять, не агресивно, і ті, мабуть, не ведуться на агресію. Ну, тримати можна різних, починати теж в кого, як то кажуть, на яких душа лежить. Починати з мисливських, вони дешевше. Я б не сказав, що там деякі кажуть, що декоративну птицю важче тримати. Я б не сказав. Мені ще простіше з ними. Тому я б порадив срібних, а там кожен вибирає свій, як то кажуть, шлях. Там ще мені писали, заведи краще сто свиней. Ну, сто свиней то, звісно, добре, але я ж їх тримаю не, не ради заробітку, я їх тримаю для душі. Заробіток то вже вторинне. Я теж спочатку починав з мисливських, але коли в мене з'явились декоративні, срібні, золоті, лимонні, куропатки, то це вже інша справа. Це вже інтерес другий. А там кому як подобається. Свині теж добре, але я вважаю, що кожен повинен займатися тим, чим йому хочеться займатися. У мене в планах є зробити вдома такий міні-фазанарій, збудувати ще кілька вольєрів великих. До речі, ось ще пару тижнів буду пересаджувати малечу вольєр, який ще треба доробити. Ще вони пару тижнів посидять, а потім буду вже пересаджувати. Ще там в інкубаторі ще лоток на підході. Скоро повинен бути вивід. Тому, друзі, на те питання, яке ви задавали, кого, яких, з яких краще почати, я б радив срібних. Ну і взагалі я не бачу ніякого, ну, важкого, я не бачу нічого в триманні фазанів. Головне місце, де їх тримати, годувати якісним кормом. Ну і щоб в тебе до цього душа була.
Так, зараз у нас буде прикорм. Відійшли трохи від теми. Я їм вже давав, зараз ще буду давати зелень, зелену траву, цибульку і часничок молоді. Вони вже дуже добре їдять. Зараз вам покажу. Так, насипаємо. Їм тут не холодно. Я поки що вимкнув красну лампу, бо вона заважає знімати. Як, якість не дуже. Так, налітайте. Ще з приводу годування. Тиждень буду давати комбікорм і траву. Ну, траву це як вітаміни окремі. Там, до речі, ще квіточки кульбаби трохи є. Вона вже відходить, ну знайшов. З приводу годування буду ще давати комбікорм, а з восьмого дня почну додавати дрібну пшеницю і, мабуть, ще кукурузу добавлю дрібну. Не пропаюю нічим. Теж питали, чим пропаюю, ніякими ліками і вітамінами не пропаюю. Вважаю, що це не потрібно. Ну, це чисто моя думка. Там хто як вважає потрібним, то той так і робить. Я перші три доби давав кип'ячену воду з настієм, з настійкою ромашки. Настаював ромашковий чай і давав їм три доби. Завжди так робив з звичайними фазанами, ну і з цими так спробував. Я вважаю, що яка, якщо є якась проблема, тоді треба лікувати. Поки що не бачу в цьому ніякого сенсу, бо в комбікормі є багато вітамінів, там і протеїн, все, і білки. І я вважаю, що ну, не потрібно. А там це в кожного, як то кажуть, на це бачення своє.
Зелень даю два рази в день, вранці та в обід. Водичка, щоб завжди, завжди чистенька була. Воду кип'ячену поки що даю. Там дві, до двох неділь буду давати кип'ячену воду, а там, я думаю, вже можна буде і звичайну сиру давати. Ще питали, чи можливо доставка цеплят малих передавати там поїздом чи автобусом. Ні, друзі, я на таке не піду. Дорослу птицю це одне, а малечу таку ні, ні, ніколи не передавав і не збираюсь. Це такий ризик дуже великий. Ще з приводу писали, що брудер не закритий. Ну, в мене в цьому приміщенні температура і так двадцять п'ять градусів майже, плюс світить лампа, інкубатор працює, тут і так тепло. Це якщо там десь в сараї, в гаражі в когось стоїть, то да, треба закривати. А тут я робив навмисне таке, щоб ну, не закриті були. І я вам скажу, що коли брудер не закритий, вони не такі пугливі. Ти заходиш, вони не лякаються, вони звикають. Тому ось так. Це поки світильник зробив, поставив, щоб вам краще видно було. Так, зараз виключу і включу інфрачервону лампу. Бо хоч їм вже майже і тиждень, але все одно десь сім-вісім днів, може до десяти, хай посидять під лампою. Так, ну що, друзі, ось такі у нас фазанятка вже підростають. Все наче добре в них. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Ще у нас на підході один вивід буде, а може ще й не один. Ні, ще буду закладувати. Я маю на увазі в цьому місяці, потім буду ще їх пересаджувати на вулицю, в вольєр великий.
Тому підписуйтесь. Всім гарного дня, гарного настрою та мирного неба.